Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло.
Во ісповіданні велелі воду облекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Розстирай небо, яку кожу, покривай водами привистрання своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню.
Творі ангели своє духи, слуги своє пламень огненне.
Основай землю на твердий я, не преклониться во вік віка.
Бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води.
От запрещення Твоє побігну, от гласа грома Твого бояться.
Восходять гори і нисходять полям місто, єже основал єси.
Преділ положилися, його же не пройдуть, ніж обратяться покрити землю.
Посилай істочники в дебрі, посереді гор пройдуть води.
Напаяйся звірі сильний, я жду донари в жажду свою.
На тих птиці небесної привитаю, то середі каменя дадять глас.
Напаяй город привиспрені своїх, от плодів твої насититься земля.
Роззявай траву скотом і злак на службу чоловіку.
І звести хліб от землі, вино веселить серце чоловіка.
Умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпи.
Насититься дерева польні, кедри ливан свіжий, се насадил, там птиці возніздяться.
Єродіве жилище предводительствують іми, гори високий лень, камень прибіжище заяце.
Сотворили луну времена, сонце позна запад свой.
Положилося тьму і бить нож, в ней же пройдуть всі звірі дубравнії.
З ким не рекаючи восхитити, взискати два пищу собі.
Восіє сонце й собравшися, і в ложах своїх лягу.
І зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора.
Яко возвеличишся діла Твої, Господи, вся премудрістю сотворил єси, і сповнися земля твари Твоєя.
Сіє море велике і пространное, там гадай же ні числа.
Животне мале со великими, там кораблі приплаваю.
Змійся же создалися ругатися йому, всяк тобі чай дати пищу йому благоврем'я.
Давши тобі їм соберу, то твержу тобі руку всяческа, ісполняться благости.
Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши духи щезнути в персою возвратяться.
Послиши духа Твою, созиждуться, і обновиши лице землі.
Буде слава Господня повіки, возвеселиться Господь у діліх своїх.
Призирай на землю твою і трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Господи, Господи, в животі моєму, по його моєму донде жиє.
Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі.
Да і щезне грішниця землі й беззаконниця, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилося тьму і биснощ.
І яко возвеличся діла Твої, Господи, вся премудрістю сотворил єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно во віки віков. Амінь.
Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей, соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі, самі с вірою, благовінням і страхом Божим, входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее Франциске, Папе Римском, блаженнейшем патриархе нашем Святославе, о преосвященнейшем митрополитах архиепископах, боголюбивых епископах наших, честном пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте людей, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О Богохранимом народе нашем, придержащих властях наших и о всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святей обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавиться нам от всякие скорби, гнева, беды и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Амінь.
Хто надіється на Господа, ті, як гора Сіон, не похитнеться повік, хто живе в Єрусалимі, гори довкола нього, і Господь довкола народу свого віднині до віку, бо не зоставить Господь жезла грішних над жеребом праведних, аби не простягнули праведні до беззаконня рук своїх. Облагодій, Господи, благих і правих серцем, а тих, що схиляються до викрутів, відведе Господь разом із тими, що коять беззаконня, мир на Ізраїля. Коли повернув Господь полон Сіону, ми стали немов благотворені. Тоді сповнилися радости, уста наші, язик наш веселости. Тоді заговорили між народами, великий Господь учинив над ними, великий Господь учинив над нами, ми звеселилися. Поверни, Господи, полон наш, і як потоки на півдні, ті, хто сіяв у сльозах, пожнуть у радості, відхожі відходили і плакали, несучи насіння своє, а прихожі прийдуть у радості, приносячи снопи свої. І якщо не Господь збудує дім, даремно трудилися будівничі, І якщо не Господь охоронить місто, даремно чував охоронець, даремно встаєте на світанні, схоплюєтеся, щойно сівши, ви, що їсте хліб журби, коли він дає возлюбленим своїм сон. Оце спадщина від Господа сини, нагорода плід утроби, що стріли в руці сильного, то сини вигнанців. Блажен чоловік, що сповнить жадання своє в них, не осоромляться, коли говоритимуть із ворогами своїми в брамі. Блаженні всі, що бояться Господа, що ходять путями Його. Плоди трудів твоїх їстимеш, блажен єси, і добре тобі буде. Жінка твоя, мов лоза плодовита, по сторонах дому твого. Сини твої, мов саджанці оливні, довкола трапези твоєї. Ось так благословиться чоловік, що боїться Господа. Благословить тебе Господь із Сіону, і побачиш блага Єрусалиму по всі дні життя твого, і побачиш синів твоїх синів, мир на Ізраїля. Часто боролися зо мною од юності моєї, нехай же скаже Ізраїль. Часто боролися зо мною од юності моєї, і от не перемогли мене. На хребті моєму орудували грішники, продовжили беззаконня своє. Господь праведний посік шиї грішників, хай осоромляться і відступлять назад усі ненависники Сіону, хай стануть, як трава на покрівлях, яка перше, ніж її випололи, посохла, і якою не наповнить руки свої жнець, і пазухи свої збирач снопів, і не скажуть перехожі: благословення Господнє на вас, благословляємо вас іменем Господнім. Славу Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині присно, во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава, Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина Святого Духа, нині і присно, і віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, вонми гласу молення моєго. Внегда воззвати К Тебі, услыши мя, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранення устам моїм і двері ограждення устнах моїх.
Не уклони серце моє во словеса лукавствія, не вщивати вини о грісі.
Со чоловіки ділишими беззаконие, і не сочтуться со избранними їх.
Накаже м'я праведник милостю обличить м'я, єлей же грішно да не намастить глави моєя.
Яко еще и молитву мою благоволениях их, пожерти биша при камені судії.
Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, розточишеся кости їх при аді.
Яко к Тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отними душу мою.
Сохрани м'я от сіти же составишами, і от соблазн ділающих беззаконія.
Падут во мрежу свою грішниці, єдине ждати же прийду.
Гласом моїм Господа воззвах, гласом моїм Господу помолився.
Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Не дай ще задати мене духу моєму, і ти познав єси стези моя.
На пути сему не може хожда, скрише сіть мні.
Смотря одесную возгляда, і не пізнає й мене.
Погибе бігство од мене, і взискає душу мою.
Воззвах Тобі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих.
Воньми моленню моєму, яко смирихся зіло.
Ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене.
І зведи з темниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да буду душі Твої внемлющі, гласу молення моєго.
Аще беззаконня назріши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищення єсть. На кресті, Христе, пригожся, прорізаєм в руці і нозі, преврожи святої прободен бил єси, істочаєм ні каплі божественного спасения.
Преблагий кров же і воду, яко да омиєши мой гной і скверну. Слава Твоїй, всещедре благости.
Імене ради Твого потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Страдати претерпіли се, Владико, яко да безстрастие всім подаси, поклоняющимся Твоїм страстям і вольному заколенію, і копію, і гвоздем, і трости, я же долготерпеливно хотя претерпіл єси, яко дай мені ісходатаєши, Господи, ради страстей Твоїх безстрастіє.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа. Юница нескверная, юнца видящи на древо воздвижена волею, ридаючи умильно вопияше, увы мне, возлюбленнейшее чадо, что тебе сон воздаде безблагодатный еврейский, хотя мя безчаствовати от тебе вселюбимый.
Яко у Господа милости много и много избавление, и то избавит Израиля от всіх беззаконий Его. Світоявленням яві озаряє, всеблаженне Парамоне, Божественного Духа, тьму глубочайшую до конца, возненавидел еси многобожия, и пришел еси благоключимную время прием всеблаженне, предлежащим страданием доблемудрено, и победоносец явся, не зложил еси гордо и ратника всіх земних, величає Христа, Его же моли, спасти і просвітити душі наша.
Хвалите Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє, за всіх Бога і Царя Множество многочисленное, закалаемое разумів Парамоне, божественною ревностью разжегся еси, и возопил еси: Христов раб искренний есмь всегда. Разумійте, пребеззаконні мучители, яко бо агнець незлобив заклатися, се нині самозван прийдох, не пецитися убо, жертва приятна пожренному плотію, мене ради вольно бити понуждаюся.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік. Седмочисленною чувствуем десятицею, трегубно же чесний, сотницею лик страдальцев, многобожною низложил єси лесть, пребеззаконнующих вірою, с ними же вінчався єси, подвизався доблемудрено, Парамоне, і ликом безтілесних, радуйся, сочислився єси, с ними же молися, всякие скорби й напастей, і збавитися нам, тя чтущим і присно блажащим.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Не ридай мене, мати, зрящи на древі, повішена Твого Сина і Бога, іже на водах повісившого землю неорождиму, і всю тварь создавшого, ибо воскресну і прославлюся, і адова царствія сокрушу кріпостію, і погублю того силу, і связанные избавлю от злодійства Его, яко благоутробен, і Отцу моєму приведу, яко чоловіколюбець.
Премудрость, прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного, Святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир Тя славить.
Воньмі, мир всім, премудрость воньмі.
Милость Твоя, Господи, поженет м'я вся дни живота моєго.
Господь пасет мя, ничтоже мя лишит на місці злачні, тамо всели мя.
Милость Твоя, Господи, поженет м'я вся дні живота моєго.
Милость Твоя, Господи, поженет мя.
Вся дни живота моєго.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполнім вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершенна, свята, мирна і безгрішна, у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішення наших, у Господа просим.
Подай,
Добрих і полізних душам нашим, миря мирові Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі покаяння скончати, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончина живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і добротіте на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси Тобі славу посилаємо Отцу, Сину, Святому Духу, нині присно і віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глава ваша Господеві преклоните. Господи, наш мир небеса, и сошедший на спасение рода человеческого, презренна работаем стоять Твою страшном чук суді, Твої риби подклониши главы, соже попришивая ночь, человека ожидающего помощи. Но ты надеешься, мости Твои чаще спасания, я же сохрану всякое время по настоящему вечер, приходящую ночь, от всякого врага и от всякого противного действа дьявольского помышления суеты, исполнял лукавых. Буде держава царства Твоє благословенна і препрославлена, Отца і Сина Святого Духа, нині присно і віки віков.
Амінь. Вознесися на хрест, Христе Боже, спас єси чоловіческий род, славим страдания Твоя.
Тебі возведох очі мої, живущому на небеси, се яко очі раб в руку Господій своїх, яко очі рабині в руку госпожи своєя, тако очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны. Пригвоздился єси на кресті, Христе Боже, і отверзлися райськія двері, славим Божество Твоє.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко ісполнихомся уничижения. Наипаче наполнися душа наша поношення гобзующих і уничижения гордых. Мучениці Твої, Господи, забыша житейская, небрегше о мучениях будущия ради жизни. Твоя наслідниці явишася, тим же і ангели радуються. Тих молитвами даруй людям Твоїм велію милость.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно во віки віков. Амінь. Господи, егда Тя сонце праведного, сонце виді на древі повішена, лучи скрило на світ в тьму приложи. Всенепорочна же Твоя мати, утробою уязвляшеся.
Нині отпущаєш раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно во віки віков. Амінь.
Святая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в своє искушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Мученицы Твої, Господи, во страданні свої вінці приявши нетління от Тебе, Бога нашого, імуще бо кріпость Твою мучителей низложиша, сокрушиша демонов немощныя дерзости, тих молитвами спаси душі наша.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно во віки віков. Амінь. Діво пренепорочна ради Христа Бога, оружие пройде Твою пресвятую душу, егда распинаема виділа єси волею Сина і Бога Твоєго, Його же благословенна моляще не престай, прощення прегрішень нам дарувати.
Боже, по лиці нам стоїмо, Ти услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее Франциске, Папе Римском, блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, о преосвященнейших митрополитах архиепископах, боголюбивых епископах наших, о всечестнейшем отце нашем, игумени Ионе, служащих и послуживших во святей обители сей, и отцах наших духовных, и всей во Христе, братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о Богохранимом народе нашем, предержащих властях наших и всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий человеколюбец Бог, еси, Тобі славу возсылаем, Отцу и Сыну, Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, силою честнаго Животворящаго Креста, святых славных, святых славных хвальных апостолов, святого мученика Парамона, святого мученика Филумена и преподобного Акакия, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.